Десь там близько до води, ти далеко не ходи. Десь там близько до води, ти далеко не ходи.
Який же він все ж таки прекрасний. Я Андрій, це канал MarmaSM. І сьогодні у нас на огляді мега стильний та потужний naked Yamaha F Z вісім N дві тисячі дванадцятого року випуску. І почати цей відеоогляд я хочу з історії даної моделі.
Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова лишилися.
Створили цей байк у дві тисячі десятому році на заміну молодшої моделі F Z шість. Створений він був на основі флагману F Z один. Він навіть має його двигун, але зі зменшеним об'ємом, з полегшеним колінвалом і з іншими валами. Ну а перестали його випускати у дві тисячі п'ятнадцятому році, на заміну йому прийшов популярний ем те нуль дев'ять. Тепер до характеристик. Двигун інжекторний, рядна четвірка, має два розподільних вала, чотири клапани на циліндр, шестиступінчасту коробку передач та сто шість кінських сил. В цілому надійний та потужний агрегат. Підвіска. Спереду масивна вилка перевернутого типу, яка має хід сто тридцять міліметрів, але не має регулювань. Позаду у нас моноамортизатор з прогресією, який також має хід сто тридцять міліметрів.
Тому я твої губи, без тебе пусто там, де люди, і не втекти мені нікуди. Я бачу очі твої всюди.
Гальмівна система спереду два диски сто тридцять міліметрів та з чотирьохпоршневими супортами. Позаду у нас один диск з однопоршневим супортом. Я думаю, що тормозити ця крихітка має дуже-дуже вдало. А тепер послухаємо, як звучить цей коник, та розпочнемо тест-драйв.
Тому я твої губи, без тебе пусто там, де люди, і не втекти мені нікуди. Я бачу очі твої люди, десь там близько до води, ти далеко не ходи.
Ну що, розпочинаємо наш тест-драйв. Минулого разу не вдалося мені записати нормально, бо мікрофон не зміг нормально записати звук. Тож зараз сідаємо на мотоцикл, заводимо його і їдемо кататися. Буду розповідати вам про свої враження стосовно даного апарату.
Дамо мотоциклу трішки прогрітися і будемо їхати. Поїдемо короткою дорогою. Як ви бачите, тут повна щебінь, але мотоцикл все ж таки відпрацьовує чудово. Підвіска в ньому просто шикарно працює. Я навіть зараз їду і не відчуваю ніякого дискомфорту. Це враховуючи те, що тут немає на підвісці ніяких регулювань. Вага байку двісті дванадцять кілограм, і ти їдеш собі на, як на дивані, реально. На м'якому сидінні, тобі нічого не заважає, повністю рівна спина, але це враховуючи те, що мій зріст сто дев'яносто вісім сантиметрів, тобто якщо ви поменше, можливо, у вас руки будуть трішки коротше. Але мені, от, наприклад, зараз сидіти максимально комфортно. Я б навіть зробив би якісь проставки руля, вивів би його трішки ще на себе, і тоді взагалі посадка була би просто ідеальна, я вважаю. Тут же в нас нормальна дорога. До речі, стосовно гальм, відпрацьовують вони реально ідеально. Повністю ідеально, навіть якщо ваша швидкість буде сто п'ятдесят — двісті кілометрів на годину, дводискова система з чотирьох, чотирьохпоршневими супортами відпрацьовує, ну, просто ідеально. Низи у мо-, у мотоцикла присутні, причому такі нормальні, набирає швидкість він дуже добре. Але ще хочу відмітити, у нього, знаєте, оп, він не відразу, тобто це не низовий мотор, його потрібно крутити. Десь на семи тисячах обертах йде такий сильний поштовх, тобто він видає вже максимальну свою потужність. Взагалі апарат реально дуже бойовий. Давайте його заглушимо. Що я вже можу відмітити? Мені дуже подобається посадка. Повністю рівна спина, анатомічно правильно зроблений бак, коліна до нього добре прилягають і при цьому не втомлюється. Також мені подобається дуже сидіння, воно широке, м'яке, тому дискомфорту, навіть якщо ви поїдете там двісті-триста кілометрів без відпочинку, я думаю, що дискомфорту взагалі не буде.
Також я хочу відмітити еластичність двигуна. Навіть якщо ви включите четверту передачу і будете їхати двадцять кілометрів на годину, мотоцикл буде себе поводити максимально, максимально стабільно. Без ривків, без нічого, тому якщо для міста його брати, то це ідеальний варіант. Тобто ви включили собі третю передачу і їдете як на автоматі, при цьому не відчуваючи ніякого, взагалі ніякого дискомфорту. Ось це мені реально дуже подобається в цьому мотоциклі. Зараз покажу вам роботу гальм. Тобто мотоцикл реально гальмує дуже та дуже бодро. Навіть враховуючи те, що тут на цій версії відсутній А Б С, але гальмівна система впорається на відмінно. Давайте десь припаркуємося, я вам ще щось розповім цікавеньке про цей мотоцикл, поки нікого немає на дорозі. Так, що я ще хочу відмітити. Сидіння пасажиру. Цей мотоцикл точно був створений не для пасажира, а для одного райдера. Якщо ви хочете проїхатись десь по місту, це нормально. Якщо в міні-дальняк взагалі не підходить, бо задній пасажир постійно зісковзує на райдера. І це досить та досить неприємно. Не думаю, що комусь <laughs> це взагалі буде приємно. Що мені ще в цьому байку подобається? Знаєте, подобається його універсальність. Тобто, якщо ви хочете валити на задньому колесі, цей мотоцикл вам дозволить це зробити. Якщо ви хочете валити на передньому, він також вам в цьому допоможе, його гальмівна система впорається прекрасно та чудово. Якщо ви хочете просто поїхати на роботу, теж ідеальний варіант. І якщо ви навіть хочете просто поїхати покататись по трасі, то його теж вистачить, адже тут сто шість кобил.
Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова
У висновку хочу додати, що цей байк про універсальність. Чудова підвіска, прекрасна посадка, ідеальна гальмівна система. Це те, що чудово підійде для щоденної експлуатації містом або навіть просто виїхати за місто та проїхати сто-двісті кілометрів. Це він також може. Але я не раджу цей мотоцикл для другого номера. Він взагалі для нього не підходить, другий номер не буде себе відчувати комфортно при їзді з вами. Якщо кататися по місту, то нормально. А так, для дальніх поїздок не раджу. З вами був Андрій, це канал MarmaSM. Разом до перемоги!
Там близько до води, ти далеко не ходи, там блукають наші сни, запитають, ти куди, десь там близько до води.